Друзі, всім привіт! Розпочинається другий день нашої такої резиденції, скажімо так, в Німеччині, в театрі комедії в Кьольні. І зараз, буквально через декілька хвилин, наша команда, команда театру Старицького, буде спускатися вниз до головного входу театру, де, власне кажучи, нам буде проведена невеличка екскурсія театром. Ось такі ось плани. Сьогодні дуже багато, багато всього, насичений день, тому слідкуйте і сподіваюся, що вам буде цікаво. Розпочалась наша екскурсія, і ми йдемо на інший бік вулиці для того, щоб побачити здаля будівлю, і нам щось тут про неї розкажуть. Ось будівля.
And this all, we're sleeping over there. There's your bedroom, yeah.
Ага, ось там ми живемо.
On top of the new building.
Ага.
And this all is Comedia. And in here
Це нова будівля. Це нова будівля, а це стара будівля.
this was a fire station.
Ага.
And you see there is written Fire Station, Feuerwache Nummer 4 Köln Süden, Fire Station number 4 Cologne South.
Це колишня пожежна станція. Пожежна станція номер 4 була в колишньому.
And yeah, and the fire station was in Betrieb. Also it was here.
Ми заходимо в фоє, я так і зрозумів, центр театру.
Yeah.
Ху-ху-ху. <laughs> Ось така от штука фоє театру. Такий бар.
So this is the old, in German it's called Wagenhalle, translated something like car hall, where here were the big cars from the fire station, from the firemen.
Ось така театральна каса.
And
Що ж, йдемо далі, заходимо, я так розумію, що це фоє театру. Вже безпосередньо сцени.
Це вже пристройка, да.
Ось такий дуже милий та чудовий дворик, де...
Want you go, we can go outside and have a look in our beer garden.
Ага. Ми можемо туди зайти і подивитись. Okay, I help you. Oh, it's very beautiful. And ось такий прекрасний дворик. Ми були там.
And over there it was so.
Заходимо в залу театральну. Тут сказали, що є не одна, а три сцени. І ось зараз ми заходимо, побачимо першу.
Yeah, this is our, here comes fresh air.
Угу.
And when Corona was, we learned, I had a lot of posters, and one says, more fresh air is only outside. In Comedia Theater, the air in the theater hall changes 7 times an hour.
Ого.
Because here fresh air comes up and goes away. It's not a closed system like Klimaanlage.
Ось така ось сцена.
It's an open system, so we have permanent, when, but I hear it, it's on. We have permanent fresh air from the floor, from these things, and it goes up.
Ось така театральна зала.
Yeah, it's a ventilation system, but not like a Klimaanlage, like these closed systems where the air goes through, comes into
Мені здається, це найбільша театральна зала в цьому театрі. Це одна з трьох. Цікаво. Ну, скажімо так, багато світла. Сама по собі система дуже простенька.
air from outside and goes up, and the one side of the building, the fresh air comes in, and on the other side, it has maybe bad air goes away, so they don't in summer.
Три невеличких плани куліс. Можна, я так розумію, перейти з одного боку на інший. Підлога такий спеціальний лінолеум. І дві двері. Ось так от.
An author writes a piece for us, and before we ask kids, what story do you want to have?
Це фотографії, не фотографії, малюнки дітей, які малюють.
And they say, oh, something magic, something like Harry Potter, and something with, yes. And so she writes.
Йдемо до наступної зали. Грунер зала. Це червона зала чи як?
Зелена.
Зелена зала.
Зелений, да.
Зелена зала.
Warum grün? Ми зараз знаємо. А, тут все зелене, да.
Уху!
Yeah, it's a good place. I see you feel it.
Und warum grün?
Warum grün? We say we have red. It's a fire station color. We say, okay, red is color of Comedia. And then we think about how to name our and we say, maybe 1 and 2 like cinema.
Ось така вільна сцена, де сцена йде амфітеатром. Ось. В принципі, схожа побудова на ту сцену.
Big and small, not good for young, only for small hall.
Єдине, що тут амфітеатр, а не, ну, так би мовити, італійська сцена підвищена.
And so we say, okay, we look at the color around and say, okay, green is
Ось так от. Куліс нема.
complementary to red, and we say it's green. And then we have two with yellow, green, some over there, and we have one green chair here.
Я бачу, є вон там є можливість їх повісити, але загалом ось така от історія.
Oh, okay.
Ще зараз покажу
One green. One green chair. And these chairs are from our old Comedia.
з гори, як вона виглядає.
And we want to have Chairs, but we don't have money for new chairs. And then there was the idea to cover this.
Ось така ось сцена.
There was also no money.
Зелена сцена.
So we had only one.
Хоча тут немає нічого зеленого, але пані Астрід пояснює, що якщо бачите зелений стілець, мали бути тут всі такі стільці, але в них не було грошей, тому від зеленої сцени залишилась тільки назва.
And if in every show we do, has to have one, we call it Veranstaltungsleitung. There's a group of, I think, 15 persons in our house, which are able to, and they take about, they care about, erzählt mal selber auf Englisch. <laughs>
I can try to do that.
You can try to do that, yeah, okay.
Yeah. Well, we are a group of artists who are working on creative audio description for young audiences, so for children and youth. So I don't know, do you know what audio description is?
Yes.
So it's
We have it in our theater.
yeah?
Yeah.
Ah, yeah. Yeah. So what we are doing is like we think about how to implement that into the creative process, to not make it as an
Yes.
Kids, but it's very nice.
Робота кипить, ми на обіді, після обіду спілкуємось, знайомимося.
I saw a rehearsal and it's very, very funny because you have this core of young people, like 20 kids, and they make do all the things and they're singing and they're acting together with these opera actors and actresses.
Це Макс, режисер, Андрій Вадимович також спілкується. Ось така от кухня. Наша резиденція в розгарі.
Really, really funny. It's a general rehearsal.
Тож, друзі, після невеличкого обіду ми вирушили містом на невеличку прогулянку. І пані Астрід, наш гід, вона дуже доброзичливо вирішила допомогти нам і провести нам невеличку екскурсію містом.
Underground. Wow.
Так, знаходимося внизу на Underground. Це такий підземний перехід.
Так, підземний перехід дуже крутий, поки ми знімають сучасний в Кьольні, дуже прикольний.
От. Підземний перехід, і ми маємо вийти біля собору. Ось такий дійсно дуже, дуже вражаюче.
Це Астрід, жінка з театру, яка робить нам сьогодні екскурсію.
Бачите на малюнку, на картинці.
І команда. Марина?
Romanic arts, now it's renovated from the 70s. And they had to put these old Roman stones away, and they numbered it like a
Так, ну і звісно, ми прийшли у найголовнішу туристичну пам'ятку Кьольна. Це Кьольнський собор. Величезний, величественний собор. Ось. Бачите, що навіть камера не може охопити його повністю. Дійсно, це Надзвичайно круто виглядає. Ми вийшли до річки, річка Рейн. Після того, як ми відвідали Кьольнський собор, то вийшли прогулятись до річки, власне кажучи, яку ви бачите, ось такі ось прогулянкові кораблі є. А ось така прекрасна набережна з великою кількістю людей та туристів.